Привіт! Сьогодні ми робимо літачка з паперу. Ну, не просто літачка, а найшвидшого у світі літачка. Згинаємо до цього кута. Розгортаємо. Так. Далі. Отак згинаємо кутика до сюди. А потім знову кутика до сюди. Далі робимо отак. Оцього згиненого як кутика, тільки наоборот. Оп. І ще один раз так само. У нас вийшла отака штука. Тепер згинаємо, щоб менше було. Потім так во помаленьку, помаленьку робимо. Опа. І далі. Оп. Оп, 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 оп. Все. У нас готовий літачок. Зараз я вам покажу, як він літає. От і ми запускаємо літачка. Ну, він не швидко прям, але треба сильно кидати. Я не сильно кидав. Всім па-па!